Правда визволяє. Роздуми над Божим Словом на середу п'ятого тижня Великого Посту. Того часу промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в Нього. Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді ви мої учні, і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Вони відповіли йому: Ми є потомством Авраама, і не були ні в кого й ніколи невільниками. То як же ти кажеш, ви станете вільними? Відповів їм Ісус: Воістину, воістину кажу вам, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха, а невільник не залишається в домі навіки. Син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні. Знаю, що ви є потомством Авраама, але шукаєте, як мене вбити, бо моє слово не вміщується у вас. Я кажу те, що побачив у Отця, а ви чините те, що чули від вашого батька. У відповідь вони йому сказали: Авраам наш батько. Каже їм Ісус: Якби ви були дітьми Авраама, ви чинили б діла Авраамові. Нині ж ви шукаєте, як вбити мене, людину, котра сказала вам істину, яку почула від Бога. Авраам такого не робив. Ви робите діла вашого батька. Тоді вони сказали йому: Ми не від перелюбу народилися, одного Отця маємо, Бога. Сказав їм Ісус: Якби Бог був вашим Отцем, ви любили б мене, бо я від Бога вийшов і прийшов. Я не сам від себе прийшов, але Він мене послав. Книга пророка Даниїла переказує слова людей, приречених на смерть. Коли Бог, якому ми служимо, зможе нас визволити з печі, розжареної вогнем, Він визволить нас, царю, із твоєї руки. А коли ні, то нехай тобі, царю, буде відомо, що ми твоїм богам не служитимемо і золотій статуї, яку ти поставив, не вклонятимемось.
Отож їх кидають у вогонь, а цар Навуходоносор каже: «А он я бачу чотирьох мужів незв'язаних, які ходять посеред вогню, і не видко на них шкоди, а вид четвертого схожий на Сина Божого». То саме цей четвертий, згідно з Даниїлом, рятує їх з вогню, а цар заявляє: «Благословен Бог Седраха, Месаха і Авденаго, що послав свого ангела і визволив своїх слуг». У розмові з юдеями Ісус стверджує, що його справжні учні – ті, хто дотримується Його вчення. Замало захопитися Ісусом, потрібно поступово втілювати у своє життя Його Слово. Правда Ісуса визволяє від неправедного життя, неналежного мислення, від злого духа, який брехнею спроваджує людину на манівці. Правда визволяє з неволі гріха, який, немов павутиння, паралізує людину, зводить її до рівня невільника. У своєму вченні Ісус посилається на авторитет Отця, якого бачить і якого знає, але також вказує на людей, які, на жаль, слухняні сатані. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.